Виконуємо номер 14.11 із підручника Алгебра 8 та номер 30.11 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. За допомогою таблиці квадратів двоцифрових натуральних чисел або калькулятора знайдіть. Завдання перше. Корінь квадратний із числа 1296. Друге. Корінь квадратний із числа 9409. Третє. Корінь квадратний з числа 2916. І четверте. Корінь квадратний з числа 30,25. Таблиця квадратів двоцифрових чисел у нас розміщена на форзаці підручника. Тому серед чисел, вказаних в таблиці, нам треба знайти число 1296. 1296. Число одиниць у нас 6, число десятків у нас 3, тому це число 36. Корінь квадратний із числа 1296 дорівнює 36. Тепер 9409 теж шукаємо. 9409. Число десятків у нас 9, тому це буде 90. І дивимося одиниць 7, 97. І 2916. 2916, ось це число. Число десятків у нас 5, одиниць 4, це 54. І тепер 30,25 знайдемо число, квадрат якого дорівнює 3025. 3025. Це число у нас 55. І відокремимо у нас дві цифри комою, тому відокремлюємо одну цифру комою, бо ми ж множимо його само на себе, тому відокремлюємо дві цифри. Це буде 5,5. Номер 14.11 із підручника Алгебра 8 та номер 30.11 з підручника Математика 8 виконано.